Майже 30 мільйонів гривень до державного бюджету від Буковини за рахунок проведення онлайн-аукціонів об'єктів малої приватизації. Управління забезпечення реалізації повноважень у Чернівецькій області поділилося здобутками приватизації та оренди державного майна у Чернівецькій області у 2024 році, а також планами на 2025. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Це підприємство продається, там є вірно, тому що, так сказати,
Приватизація та оренда державного майна – важлива частина наповнення бюджету країни, особливо у воєнний час, коли всі сили спрямовані на перемогу над російськими окупантами.
бізнес хотів Голландії. Пояснити? Пояснити? Аукціони відбуваються взагалі відповідно до законодавства України, 118 мільйонів ділимо на 2, скільки у нас буде, нема,
У цьому контексті 2024 рік став надзвичайно успішним для Буковини, адже у результаті реалізації на онлайн-аукціонах об'єктів малої приватизації до бюджету надійшло 29,5 мільйонів гривень, що навіть перевищило на 4 мільйони показники 2020 та 2021 років разом узятих.
то об'єкт продається за 10 мільйонів. Тому, так сказати, що було це не цікаво, і люди очікували, що буде
Минулоріч управління забезпечення реалізації повноважень у Чернівецькій області розпочало виставляти на аукціони з приватизації об'єкти з нульовою балансовою вартістю за стартовою ціною 1 гривня.
об'єкт незавершеного будівництва. Це місто Чернівці, вулиця Героїв Голландський аукціон. Тобто
Зокрема, у результаті одного з аукціонів ціна на продаж будівлі такого типу в селі Усть-Путила зросла майже в 1,5 мільйони разів.
нежитлова будівля, стартова ціна 1 гривня. Правда, з другого разу ми продали його разом з ПДВ за 720 тисяч. Вважаємо, що це прекрасний результат для невеликої будівлі. Вважаємо, що це нормальний результат, який має право на життя. І тому, так сказати, центральний апарат, всі регіональне відділення і наше управління в 2025 році продовжить цей напрямок роботи. Повністю все обладнання, технологічний цикл.
Загалом у 2024 році відбулося 16 аукціонів з приватизації, у яких взяли участь 124 учасника.
І це,
При цьому значною популярністю користувалися і об'єкти державної форми власності поза межами міста Чернівці.
так, щоб вам було вже зрозуміло, за 25.
Зокрема, одними з найуспішніших були аукціони у Сторожинці, Кіцмані, Новоселиці та Кельменцях.
В місті Сторожинці по Богдана Хмельницького 18А при стартовій ціні 164 тисячі гривень ми продали його за 3 мільйони 120 тисяч. У нас було 22 учасника. 22 учасника. Також успішні аукціони відбулися в місті Новоселиці. За 100 квадратних метрів Новоселиці 12 учасників підняли ціну в 20 разів. Тобто ще на 6 наших аукціонів ціна зростала від 10 до 77 разів.
Згідно із законодавством, процес приватизації минулоріч відбувався без встановлення умов щодо використання об'єктів.
Покупець, який придбав об'єкт приватизації, може використовувати його за любим призначенням. Саме головне – це сплатити ціну за об'єкт приватизації і зареєструвати право власності, подати всі документи до нас, і ми знімаємо цей договір купівлі-продажу з контролю, і після цього покупець може Це нежитлове приміщення в своїх власних цілях. Або під житло, або під любий свій бізнес-проект. Ніяких заперечень з нашої сторони, ограничень зі сторони органу приватизації відсутні.
Що ж стосується оренди державного майна, наразі на Буковині обліковується 177 відповідних договорів.
В оренді перебуває 138 тисяч квадратних метрів. Ті договори, які укладені безпосередньо регіональним відділенням як орендодавцем в особі управління в Чернівецькій області, це 159 договорів. З них комерційні договори, тобто це чисто грошові договори, 106, і укладені з бюджетними організаціями 53. Тобто левова частка договорів оренди державного майна припадає саме на використання об'єктів державної нерухомості бюджетними установами, ті, які фінансуються за рахунок коштів державного бюджету.
Що таке Голландія?
У 2024 році було укладено 23 нових договори оренди на загальну суму майже 45,5 тисяч гривень.
Пояснити? Пояснити? Може надати свою пропозицію і сказати, стартова ціна відповідно до даних бухгалтерських.
Набирає обертів популярність щодо підписання договорів оренди за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Якщо раніше переважна більшість договорів укладалася в письмовому вигляді, тепер ми укладаємо договори за допомогою КЕПу. Із укладених договорів з 23, 20, власне, підписані за допомогою КЕПу, це 87%. Тобто людям зручніше стало користуватися діджиталізованими послугами, які надаються державою.
Це підприємство продається, там є борги 100%, мінус 50%.
Щодо планів на 2025 рік, одним із головних об'єктів приватизації вкотре виступатиме Неполоковецький комбінат хлібопродуктів.
Дане підприємство ми виставляли, як ви пам'ятаєте, в 2024 році, виставляли його 4 рази. Два рази за повну, за 100% вартості, потім два рази за мінус 50, але, на жаль, покупців не знайшлося. В травні місяці 2024 року виконуючий обов'язки директора був призваний до лав Збройних сил України, і тільки в вересні 2024 року був призначений інший директор на дане державне підприємство. Він провів інвентаризацію станом 30.09. Ми очікуємо від нього найближчим часом всі необхідні документи для того, щоб виставити дане підприємство на аукціон.
Окрім того, до інвестиційного меню входитимуть об'єкти у Кельменцях, Припрутті, також Карапчівський спиртовий завод, який наразі перебуває без призначеного директора, та державний пакет акцій у розмірі 21% статутного капіталу Чернівецького радіотехнічного заводу.
Ми довгий час не могли виставити цей пакет акцій на приватизацію, тому що була відкрита кримінальна справа і Національної комісії по цінних паперах був заблокований даний пакет акцій на продажу. На сьогоднішній день, ще в грудні місяці, Київська прокуратура повідомила нас про те, що Закрита ця кримінальна справа. Ми подали всі необхідні документи до Національної комісії по цінних паперах і чекаємо рішення від них про те, що дана заборона щодо продажу даного пакета акцій буде знята.
Об'єкти, у яких відсутня балансова вартість, у 2025 році виставлятимуться, зокрема, у Гордівцях, Іванівцях, Неполоківцях та Суховерхові. Стежити за оновленням інформації про об'єкти, призначені для приватизації, можна на офіційному сайті, який ви бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.